Так, Шкода А п'ять дві тисячі восьмого року за ціною сім тисяч чотириста п'ятдесят з автоматичною коробкою передач в універсалі. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім сорок один двадцять два, один і шість ем пе і двигун. Добрий день, з Новим роком, з новим щастям.
Добрий день, навзаєм.
Отак виглядає всередині. Акуратненький автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Шкода чотирнадцятого року, вже А сім. Це в нас Супер Б. Перепрошую, кажу А сім Супер Б з двохлітровим дизельним двигуном за ціною одинадцять триста. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сімдесят сім вісімсот один шістдесят вісім.
Машина, страховки треба більше.
Автомобіль в універсалі на механічній коробці передач.
Ну, але є там такі машини, які заборонено в Америці реєструвати. Котлети.
Ось, зверніть увагу, скільки взаді місця.
Їх тільки апріорі везуть. Іначе нема смисла в них.
Дуже комфортно по їзді. І це Шкода Супер Б. Продається Шкода Супер Б одинадцятого року, один і вісім бензин. Автомобіль обслужений, замінено ланцюг, двісті двадцять дві тисячі пробігу і вартість вісім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот сорок п'ять шістнадцять сорок два. Ось така Шкода Супер Б. І це не універсал, а це ліфтбек. Ті, хто шукає собі, будь ласка, не хочуть універсал, ліфтбек ось є Супер Б з прицепним пристроєм. Супер Б в універсалі дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. За ціною сім вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста тринадцять п'ятдесят три тридцять два. Механічна коробка передач. І це в нас Шкода Супер Б. Зверніть увагу, скільки місця в багажнику. І ззаді прицепний пристрій. Кого зацікавило, автомобіль телефонуємо до власника. Пасат продається шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, дуже хороша ціна, бачите, дванадцять вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять шістдесят один. Вон П вісім Пассатик вам. Будь ласка.
Як канал називає?
Да. Зараз. Механічна коробка передач.
Кому цікаво, телефонуйте до власника. Супер Б, ліфтбек, двісті сорок тисяч пробігу, дванадцятий рік, два і нуль, сто сімдесят кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. п'ять літрів на сто. Ось, ось так, ось так виглядає. Шкіряний салон, люк, все є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Це ось такий цікавий автомобіль. Це ер ес Шкода. А от з автоматичною коробкою передач, чотирнадцятий рік. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, контактний номер нуль п'ятдесят шістдесят шість дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят вісім. Ось така ер ес продається. Хто хоче не Шкоду, а хоче автомобіль, я кажу, що був унікальний, шукають собі ось такі автомобілі, що відрізняються від багатьох. Ззаді присутній прицепний пристрій. Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном сто шістдесят три тисячі пробігу. В універсалі за ціною шістнадцять дев'ятсот. Автоматичною коробкою передач. Безключовий доступ. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість дванадцять двадцять три. Д С Г коробка. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шкода в універсалі, знову таки дев'ятнадцятого року, з двохлітровим двигуном. Люди просили, коли попадеться дев'ятнадцятий рік, наприклад, але два літра, будь ласка, вісімнадцять вісімсот. Електрокляпа, чорна стеля, електронна панель і контактний номер нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім тридцять п'ять одинадцять, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Комбінований салон, Д С Г коробка. Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятий рік за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і нуль, сто десять кіловат. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ять п'ятдесят два двадцять чотири. вісімнадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Механічна коробка передач. Ось така Шкода продається. Шкода А п'ять за ціною сім триста п'ятдесят десятого року. З один і шість бензиновим двигуном двісті двадцять три тисячі пробігу.
Номер телефона той самий.
Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три.
чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три.
Ось така Шкода. Дуже крепкі автомобілі, до речі.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шукаєте для себе відносно недорогий автомобіль, а саме основне, що був свіжопригнаний і з невеликим пробігом, тоді вам до нас в Рівненсько-Волинський авторинок. Продається Шкода Superb в седані, вся в рідній фарбі. Один підкрас на весь автомобіль — це дверка, була вм'ятинка, витягнули дверку, були сколи, прийшлось підфарбувати. А так повністю в рідній фарбі. Ззаді ми бачимо парктроніки. Відкриваємо велике багажне відділення. Відкриваються задні дверцята. Зверніть увагу, скільки місця. Який це великий об'ємний автомобіль. Комфортно сидіти не тільки спереді, а також ззаді. Ззаді, скажімо, бокова підтримочка, підйомники вперед та зад, мікроліфт сидінь. Сидіння регулюється, піднімається, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, сто двадцять сім тисяч ріднього пробігу. Показуємо кермо, в якому стані. І вартість автомобіля складає шість тисяч п'ятсот. Показуємо він-код, щоб могли пробіг перевірити. сто двадцять сім тисяч пробігу. Автомобіль для вас. Чекаємо. Телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.